Так, друзі, ось так розпечатано, розпечатано все красиво, чітко. І це є реальна робота, яка дасть результат, тому що це цінності, це велика робота. Але можна сидіти і печатати любовні листи. <laughs> Можна печатати любовні листи, а можна по праці. Ну, все на все свій час, друзі. Так що перша робота. А в кого був такий період, що він стільки пропечатав своїх любовних листів? <laughs> Згадайте собі, що вам це нагадує із вашого життя. Коротше, так скажу. Е, тому що ми спілкуємося, якщо так подумати, скільки ми пропечатуємо наших коментарів, цих всіх лайків, цього всього, то це реально, друзі, цілі книги. А що ми там взяли, що ми навчилися, це вже інше питання. Тому тепер, коли я якийсь даю коментар, я його стараюся давати дуже інформативним, дуже таким насиченим, щоб він не займав людині і мені час, тому що це е, життя, це життя. Нема гарантії, що ми завтра будемо знову жити, тому що кожен день це чудо. Якщо ви зранку встали, то це є чудо. І треба просто жити по максимуму, так, як вдається. Я так думаю, я так відчуваю, я так вам говорю, нікому нічого не рекомендую. Ви собі самі дивіться, як вам в кайф. Я відчуваю, що мені саме так в кайф. І цей, хотілося б що ще зробити таке. Ну, вже тепер я хочу робити полиці. То в мене будуть слон полиці. Коли ось так, наприклад, це є по, по, по одному терміну, по одній професії. Тут зразу я буду так, вони будуть клеїтися всі разом, так, в купці, а далі буде така наступна сходинка, наступна сходинка, наступна, і воно буде просто та як книжечка. Тут гортаю, ще щось нове знайшла, доклеїла цілу палітру, але для того, щоб доклеїти, мені треба дванадцять скрінів зробити. Розумієте, один аркушик в мене має вагу, він має цінність, тому що цей, ця полиця, яка називається один аркушик такий, за нею йде другий аркушик тої ж самої теми, а за третім аркушиком четвертий, і можна сказати, тут маєте всю інформацію, що вам потрібно по якійсь там е, сфері життя вашого, чи по там якійсь науці, чи по схемотерапії, по психології, чи ще по чомусь. А тут вже далі я доклею другу таку, так як на папір, на такий картон можна приклеїти, і так от їх в один ряд. Тут будуть другий, третій, четвертий, п'ятий, і можна так дотягнути десь сюди, чи як ви там хочете, як вам зручно, як варіант. А можна йти такою стрілочкою вгору. Це у мене згідно моя, моя рекомен, рекомен, порада, не порада, блін, не можна ж так говорити, людям нічого не можна рекомендувати, <laughs> щоб не мати ніяких морок потім. Я розповідаю, як я роблю. Це у мене виходить як гармошка, як варіант, і такий буває. Так що, друзі, нікому нічого не рекомендую, бо не хочу, би мене карали за мій е, престижний успіх і за мою <laughs> працю. Тому ви, ви